Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім гумореску Павла Глазового «Марків список». Марко гроші позичає, голубом туркоче. А позичить – зволікає, віддавать не хоче. Раз його один знайомий здибав та й питає: «Ти коли повернеш гроші? Рік уже минає». Марко сунув капелюха, схожого на миску. Зараз, каже, подивлюся, чи ти є у списку. Взяв блокнотик, посміхнувся і сказав ласкаво: «Є у списку, не хвилюйся, поверну їй право». Через рік знайомий Марка знов зустрів у парку. «Ти коли повернеш гроші? Май же совість, Марку!» Хитрий Марко крутить носом, схожим на редиску. Зараз, каже, подивлюся, чи ти є у списку. Це ганьба, скипів знайомий. Що ти за людина? В тебе совісті лишилось хоч одна краплина? Марко гордо подивився і у боки взявся. Ти чого це розходився? Що ти розкричався? І додав, під носа ткнувши ручку самописку: ще раз тявкнеш, будеш бідний. Викреслю із списка. Друзі, а ви стикалися з такими знайомими, які люблять позичати, а віддавати ні? Оминайте їх десятою дорогою. А ми з вами зустрінемося в жовтому літачку. Підписуйтесь.